Зробили коло.
Стаємо коло.
Зробили коло.
Так, стаємо, стаємо, стаємо. Стаємо дівчина. В отця Томаша буде скоро день народження.
Так. Ні, це не добре. А запроси, бо отець може не розуміє.
Давайте сюди всередину.
На середину? Да? О, хорошо. Так?
Хай Господь
Тебе благословляє, хай дарує мир тобі і любов'ю наповнює тебе, і завжди з тобою є. Стоя, стоя, не жиє, жиє нам, стоя, стоя, не жиє, жиє нам, ще раз, ще раз, не жиє, жиє нам, не жиє нам.
О, ла-ла! Уже, ой, я потеряв сили. Дякую вам, дякую, дякую, дякую.
О, що не перевернули? Ні, ні, ні.
А надо перевернути.
Просто когда маленький ребенок стоит, и все бегут, и они ух, а большой.
А, да. Я забив пас, пас.
Да.
П'ять.
Давайте п'ять.
Дякую, дякую, дякую,
Я хочу сказати, це я.
Вау, дякую.
Це я містер Родину.
А це так?
А це?
Ні, ні, це у нас. А
Софія, давай руку. Ні, не так, не так, не так. Отак?
Вже.
Чекай, ось давай.
Хорошо. Добре, стаємо в рядочки, стаємо, як ми стоїмо.